Українського консула нарешті пустили до полоненої української льотчиці Надії Савченко. Принаймні Геннадій Брескаленко та її московський адвокат Марк Фейгін уже третю годину перебувають у Воронезькому слідчому ізоляторі, де тримають українку. Савченко полонили, нагадаю, бойовики на Донбасі наприкінці червня і згодом переправили через кордон. Надії закидають пособництво у вбивстві двох російських журналістів під час контратаки українських військових під Луганськом у ніч на 17 червня. Напередодні провадження за позовом Савченко проти Росії розпочав і Європейський суд з прав людини. Справі надали пріоритетний статус. Українські захисники Надії стверджують, що Росія просто зобов'язана відповісти у Європейському суді до 22 липня.
Суд вимагає від уряду Російської Федерації, по-перше, повідомити, хто, коли, за яких обставин взяв Надію під варту, повідомити обставини появи Надії у СІЗО у Воронежі. Так само уряд Російської Федерації попросили повідомити про умови тримання, умови, в яких зараз перебуває Надія, який в неї стан здоров'я.
Європа, дякую за допомогу. Хто там як налаштований до ЄС або там до Америки, все це другорядне. Якщо допомагається в цих питаннях, питаннях людей, їхнього життя, якості життя, це основне.
І щойно буквально стало відомо, що український консул таки зустрівся із Надією Савченко. Вона розповіла, що її викрали терористи і вивезли в Росію насильно з мішком на голові. Нагадаю, росіяни казали, що вона перетнула сама кордон і вдавала із себе біженку. Виходить, що російська сторона вкотре збрехала. Подробиці про долю української льотчиці у російському полоні дивіться у нашому наступному випуску о 21:30 на 2+2.